Вас на кордоні не забрали ТЦК, коли ви вертаєтесь в Україну, що треба мати з собою, Назарик?
Всі документи.
Всі документи, тому що сьогодні їхав і, ну, він їздить постійно в Польщу назад, багатодітний, але забув з собою взяти документи, забув взяти книжечку багатодітного, забув, що то свідоцтв в нього теж не було з собою. Свідоцтв про народження діток він також не мав. Коротше, забрали його. Ми ж теж, як порядні перевізники, що поїхали почекати його, бо сказали, ну зараз 15 хвилин повісточку вам випишуть і відпустять. Ми приїхали, з півтори години стоїмо, стоїмо. Що, вже ніхто телефончика не брав?
Все, поза зоною.
Телефона вже ніхто не бере і, ну, не будемо ж з пасажирами стояти. І поїхали ми далі. Але щоб у вас таких ситуацій не було, добре перевіряйте, щоб у вас були всі документи з собою. Тому що вони на слово не вірять. Вони зразу: альо, поліція, ТЦК, чик загрузили і повезли. Всім гарних поїздок.